Цей житловий квартал у середмісті Херсона російські військові обстріляли з артилерії близько сьомої ранку. Продавчиня місцевої крамниці Жанна розповідає, чула три вибухи, потім побачила дим у будинку навпроти. Від влучання зайнялась пожежа. Жінка каже, цей район під обстрілом другий день.
А перед цим в суботу було, а, також був, був обстріл, і чоловік отримав осколочне поранення у легкі, у легкі, у легені і руку. Також швидка приїхала дуже швидко. А на другому етажі жіночка стояла, і у неї влетіло, вона добре, що вона стояла, тільки вийшла, виглянула, і був приліт на перекресток Михайловича, і вона отримала поранення серьги в ухо, пройшло буквально там від артерії буквально там міліметри. Вона в обласної больниці.
Під обстріл потрапив і Олександр. Чоловік йшов на ринок.
Поки йшов, було перший свист оцей, бахнуло воно, то ще другий. Ми потікали, теж таке. Упала болванка така, це, видать, вони з, з касетних оцих, ну, кидали. Тому що така болванка лежала на, на Полякова там, ми визвали теж там М Ч С, ну, що вони приїхали, подивилися. Було дуже страшно. Це вже, кстати, не перший раз вже сюди. Бо я тут паспорт получав теж, мене. Це, це вже не другий раз сюди б'ють. Куди вони б'ють, що тут нікого нема. Де воєнні, нема нікого.
Другий снаряд влучив у будівлю школи, пошкоджена покрівля та вікна. Відчули наслідки обстрілу і жителі цієї багатоповерхівки.
Я була на кухні, як бахне. Добре, що не на лавці не сиділи.
А, а я лежала возле самого, где стреляло.
Под балконом.
Стекла летели.
Я на кухні була.
Під час обстрілу на вулиці була жінка. Її сусідки розповідають, вона отримала мінно-вибухову травму та поранення шиї.
Там їй операцію делають чи що.
А скільки їй років було?
шістдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять. І тут стояла машина. Машину розбикало, а на неї мало попало. Якби не машина, то, то було б сильно хорошо.
За повідомленням Нацполіції, снаряди пошкодили щонайменше десять будинків, об'єкт критичної інфраструктури та три автомобілі. Зі ствольної артилерії та ер ес зе ве російська армія обстріляла і мікрорайон Корабел. Всього по місту випустили тринадцять снарядів, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. В Дніпровському чоловік отримав поранення внаслідок обстрілу, був шпиталізований. Також дві, два каби скинули на Ольгівку.
Є руйнації без постраждалих. Нещодавно обстріляли Кизомис, Станіслав.
За повідомленням обласної військової адміністрації, у Станіславі через обстріл амбулаторії поранена тридцятитрирічна фельдшерка і шістдесятитрирічна пацієнтка. Під вогнем був і Бериславський район, пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.